Добрий день, всіх вітаю. Сьогодні у нас дев'яте листопада. Всім дуже дякую за ваші вподобайки та е, підтримку. Давайте зробимо сьогодні загальний розклад. Він підійде для кожного з вас. Розклад буде на тему, що з минулого мені заважає в теперішньому е, та в майбутньому буде заважати. І як е, вирішити це питання, цю проблему. Що зробити? Загальний розклад для кожного з вас на чотири варіанти. Обирайте свій, поки я буду розкладати карти. Що з минулого заважає в теперішньому, теперішньому часі та буде заважати на, в майбутньому? Що заважає, яка причина з минулого тягнеться в теперішній час і заважає вам? Так, що за причина з минулого? Так, перший варіант, другий, третій і четвертий. Далі ми що подивимося на цій колоді, щоб було ще зрозуміліше. Так, що заважає з минулого? Е, яка причина, що саме заважає, тягнеться з минулого в теперішньому часі? Що вам заважає? Загальний розклад. Що заважає з минулого? Яка проблема тягнеться? Минуле, що вам заважає? На чотири варіанти. Так, перший варіант, другий, третій і четвертий. А тепер запитаємо, як позбавитись цього, що зробити? Що зробити, щоб позбавитись цього минулого, яке заважає вам в теперішньому часі, та також може впливати на ваше майбутнє? Що зробити, щоб позбавитись цього? Що зробити, щоб позбавитись проблеми з минулого? Так, кожному з вас це загальний розклад на чотири варіанти. Що зробити, щоб позбавитись? Перший варіант, другий, третій і четвертий. Обирайте кожен свій варіант, який вам сьогодні ближче, та будемо дивитися. Давайте перший варіант. Так, що з минулого в нас?
Так, трійка монет. Це в нас щось пов'язано з роботою або навчанням. Щось вас засмучує. А ну-ка, давайте поближче подивимося, що тяжела ноша. Якась важка ситуація в минулому у вас була. По трійки монет це пов'язано з роботою. Це може бути пов'язано з навчанням, також може бути пов'язано, до речі, з грошима. Можливо, тяжела ноша, можливо, це тягар кредит. Можливо, це вам заважає в теперішньому. Ну, як позбавитись? Паж кубків. Паж кубків. Ну, що я хочу сказати? Жити на повні груди, бачите? Отримувати позитивні емоції. Це, ця карта гарних новин. Гарних новин не тільки від чоловіка, але і від ваших друзів, і від ваших родичів. Буде підтримка, буде, можливо, навіть допомога. Жити на повні груди. Життя в нас одне. Ця проблема обов'язково вирішиться. Ну, ось так я можу сказати. Перший варіант. А ви, а ви вже напишіть в коментарях, чи хто обрав перший варіант, чи дійсно є така проблема в минулому. Другий варіант. Що в минулому заважає вам? Що з минулого тягнеться? Так, п'ять жезлів. Це, я, це конфлікти, внутрішні конфлікти. Це може бути всередині родини, всередині відносин, у відносинах, також на роботі, з друзями, конфлікти, ворожнеча, боротьба. Княгиня, ага. Розумієте, тут у вас є конфлікт із жінкою, жінкою старше за вас. Тобто це, можливо, матір або бабуся, або ж тітка. Або подруга, тому що це жінка. Ну, княгиня – це більш старша жінка. У вас з минулого тягнеться оцей конфлікт. Тобто ви не можете наладити відносини, не можете знайти спільну мову, і це вам заважає в теперішньому і буде заважати в майбутньому. Оцей тягар. Що зробити? Імператор. Ну, бачите, ця жінка, я так розумію, вона така су, сувора, досить вимоглива, і ви не можете з нею знайти спільну мову. По цій карті імператор. Ну, що я вам хочу сказати? Карта імператор – це влада, це контроль, це все, ось, бачите, все по плану, все по правилам. Ну, тобто ця жінка вимагає від вас чогось, а ви, я так розумію, з нею не погоджуєтесь. Ну, тут треба шукати компроміс, Можливо, в деч-, можливо, в деяких темах з нею погодитись, щоб налагодити відносини, тому що цей конфлікт може тривати дуже довго, і він вам заважає для досягнення ваших цілей. Це наш другий варіант. Напишете мені, якщо є щось таке у вас. Третій варіант, що заважає, що з минулого тягнеться. Так, п'ять кубків. Е, пробачте, п'ять кубків. Е, королева кубків. Королева кубків – це е, вказує більше на вас, на вашу натуру, що ви така дуже е, раніма жіночка. Ну, можливо, і чоловіки дивляться. Раніма натура. Тобто ви любите поплакати в подушку, ви все дуже сприймаєте близько до серця. У вас трошки розхитані нерви, я так можу сказати по цій карті. Вам хочеться, щоб вас розуміли, щоб вас підтримували, навіть трошки даже пожаліли. Щось таке. Так, ну дивіться, бачите, яка проблема. Ви оцим станом, оцей такий стан, який приймає все близько до серця, притягуєте до себе негатив, негативну енергію. Треба, ну давайте подивимося, що треба. Ну, бачите, карта сили. Вам потрібно проявити силу духу, силу витримки, силу віри, віри в себе, віру в вищі сили. Тому що е, ви настільки все близько приймаєте до серця, що це, бачите, ваш стан, це не обов'язково у вас щось, підселенець є, ні. Це вказує на те, що ви можете погано себе почувати. У вас постійно немає сили. Як будто, бачите, ви така людина, що з вас оці окружаючі можуть бути енергетичні вампіри, які з вас тягнуть енергію. Тобто з вас дуже легко тягнути енергію, бачите? Тому що, ну ось, ну ось дуже ви емоційна. Трошки більше проявіть е, мужності, стійкості е, та витримки. І, в принципі, у вас все буде нормально. Теж напишіть мені, якщо дійсно так і є. І четвертий варіант. Дивимося, проблема з минулого. Вісім мечів, якісь ограничення, можливо, навіть страх чогось. Ви боїтесь, що у вас щось не вийде. Ви боїтесь, А ну-ка подивимося. Ага, Арлекіна. Це в нас карта дурня. Ви боїтесь братись за щось нове. Можливо, у вас раніше щось не вийшло, і ви зараз е, була поразка в чомусь. І ви боїтесь е, ну, що, чогось нового. Це може і бути і робота, це може бути і нові відносини, нові стосунки. Ось. Не хочете нових людей впускати в своє життя. А що робити? Сім жезлів. Бачите, ви захищаєтесь. Ви захищаєтесь досить сильно. У вас відразу включається внутрішня оборона, до вас важко підступитися, ви, ви трохи якось відштовхуєте від себе людей. Ну, це відштовхуєте, можливо, нові відносини. Ось так я можу сказати. В принципі, карта захисту – це гарна карта, це е, вказує на те, що ви досить сильна, сильна, мужня людина, яка має витримку. Ось те, що не вистачає третьому варіанту. У вас, навпаки, четвертий варіант – це є. Але вам важко щось нове впустити в своє життя, тому що, ось бачите, ви, ви боїтесь оцих ограничень, ви боїтесь якоїсь ловушки, ви боїтесь предательства, обману. У вас є страх чогось нового. Якщо хочете нові стосунки, можливо, нову роботу, нову професію, не бійтеся. У вас все вийде, ви сильна людина. Теж напишіть мені, якщо дійсно так і є. Бажаю всім гарного дня. На все добре.